Друзі, вітаю вас, я Олексій Ляшенко, п'ятниця, наш вечір, п'ятниця тринадцяте, але все нормально, починаємо з класних новин. Російський такий зет-канал Fighter Bomber, це винищувач-бомбардувальник, якщо перевести, передає, що Су двадцять п'ять зазнав аварії, російський Су двадцять п'ять, але льотчика врятовано погано, дуже погано, що врятовано. Також вони зазначили, що попередньо вогневого впливу не було. Міноборони країни-агресорки про втрату літака ще не повідомляло офіційно, але втрата була, вона є, просто аварія. А нам хай буде кожен день аварія по літачку, а до них ще і гелікоптерчика. Кожен день, кожен день, і буде все добре. Мінус Су двадцять п'ять. Мінусуйте, хто там веде облік, мінусуйте. Далі, друзі, ще що я хочу сказати. Про Ізраїль ви знаєте, удар по Іраку, по ядерній програмі, по е, локаторам, про, по П П О Ір, Ірану, ой, вибачте, я сказав Ірак, да, Ірану. Удар по Ірану, по ядерним локаціям і по всьому іншому. Що я можу сказати? Моє відношення до Ізраїля, ну так, так собі так, там різні люди, там багато людей, ізраїльтян, які підтримують Україну, які душею з Україною, але багато й ватників. Давайте так от просто, починаючи з їхнього прем'єр-міністра, який любить Росію, і так далі. Ну та ладно. Але подякувати Ізраїлю я хочу. Дуже хочу, друзі. Чому я хочу подякувати? А тому, що їхній удар був і по виробництву безпілотників. Ну і дай Бог. Хоча Росія зараз сама багато штампує шахедів. Друзі, ну і хай штампує Росія, да? Але ж, можливо, знищили документацію, да, в Ірані. Можливо, знищили якісь розробки нові, які не дійдуть до Росії. Можливо, знищили спеціалістів, можливо. Та й допомоги, якщо Росія не буде встигати вбивати нас своїми шахедами, допомоги від Ірану, ну, не буде. Іран уже подумає, що робити. Так що все нормально. Дякую вам, Ізраїль. За це дякую. Ось за це реально дякую. Далі перейдемо до двох тем. Як дурить Порошенко, нагло дурить, противно дурить, по-собачому дурить вас, порошенківці, і про те, що як піариться на Т Ц К Гончаренка і що Т Ц К робить невірно. Ось дві теми ми ці зараз затронемо. А що про Порошенка? Давайте почнемо. Він написав такі пости скрізь, У всіх мережах, де він є, а він скрізь є, він скрізь. Так от він написав з фотографіями, там безпілотник лежить, і він написав: цей літачок трофей з-під Покровська. Його мені привезли друзі, обличчя яких я показати не можу. Цікаво, чому? Ну ладно, не будемо обговорювати, тому що ну, вже всі показують своє обличчя, вже всі всіх знають, вже тут питань нема. Чому він не показує? Може, тому що це брехня? Не знаю, ще раз, не хочу нічого стверджувати, але цікаво. Не можу. Крило вовкулаки забрали з позиції росіян під Котлиним. Котлиним. А як ви самі розумієте, вони ж і утилізували власників цієї нечисті. Це, я розумію, ці військові. Ну, блін. <laughs> За словами хлопців, пташка працює на бензині, літає на п'ятдесят-сімдесят кілометрів і може нести вибухівку або навіть кумулятив. Ми ж привезли наші, наші спецурі F P V, щоб поліпшити і так далі. І ось після цього посту пішло. Славити величнішого, тримати німб над ними і, і над ним. І, і я не знаю, що робити. Для чого я покажу, що це ну, така низість. Люди так себе опускають, люди в таке дно влазять. Хто ви, люди? Так от Наталія Білюх. Дай Боже вам здоров'я, щира подяка, що вірите в Україну вільну, вільно тут рашистів та зеленістів. Від рашистів, я так розумію, і від нас з вами, від сімдесяти трьох людей, українців. Вона не хоче, щоб ми тут були. Далі, Валентина Бернацька, дякую, гетьмане. Тетяна Верхович, респект, пане президенте, ви надкращий. Вікуся Артюшенка, дякуємо вам, пане президент. Анеля Голембівська, сердечко. Наталія Гладій, отак. Інга Драган, отак. Йдемо далі. Галина Гранге, да? Дякую і флаг. Джо Найр, отак. Йдемо далі. Марія Томен, ви справжній президент України, пане Порошенко. Ганна Петрик. Україні як повітря потрібен Петро Порошенко. В'ячеслав Савченко, тисячу відсотків. Жанна Горбунова, армія, мова, віра. Надін. Безмежно дякуємо, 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 Петро Олексійовичу, вам і вашій команді за все, що робите для З С У, для України. Сили, терпіння, Божого благословіння та заступництва Богородиці вам, Петро Олексійовичу, вашій команді, З С У та усім, хто серцем з Україною. Слава З С У, слава Україні! Олгіс Олгіс, дякую!
Галя Хребтань Антонівська, дякуємо за вашу роботу. Лідія Самотейкіна, да? Дякуємо, Петро Олексійович. Тамара Сендульська, ангелів-охоронців кожному воїну на щодень. Слава З С У, тут я згоден з Тамарою Сендульською. Бандеровка Євдокія, підтримую Петра Порошенка. Любомір Крайло може скопіювати і виробляти самим такі літачки. Ой, блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Георгій Петюшенко, дякую вам, Петро Олексійович, за допомогу нашим З С У. Наталка Оса, підтримка допису. Аделія Венренюк, да? Дякую вам, пане Порошенко, за вашу доброту. Дмитрій Македонський, дякую. Любов Орлова, шана і повага. Римбай Тонгбаєв, слава Україні, героям слава. Павел Баткович, слава Петру Олексійовичу Порошенко, слава! Я просто не розумію. Віра Гайворонська, слава воїнам З С У, доземний уклін Петру Олексійовичу за допомогу З С У. Шана, повага, честь і хвала за вашу дорогоцінну допомогу. Тамара Берестюк, отак. Павло Максимів, супер! Натала, дякую вам, Петро, повага вам, пане президенте, за вашу невтомну працю. Ірина Сівак, дякую вам, справжні патріоти. Хонда, іду на ви, не знаю. Дай Боже вам здоров'я, бережи вас З С У. Мені цікаво, ці люди всі, що пишуть, вони допомагають З С У? Ось мені дуже-дуже цікаво. І ось тут приходить Дмитро Коган. І він пише: ідіот, це український безпілотник. Порошенко похизувався, як його друзі збили український безпілотник, а потім видали фото, де видно, що написано українською мовою. Але пост не видалив. Далі, далі пішло. Сергій Левіцький. Дивіться, як там пишуть і як у нас. Там тут образ нема. Здається мені, що це наш Б П Л А. Називається Рубака. Хоча негідники використовують схожу модель, закупають десь у арабів. Схожу модель. Марчело пише, навіщо брехати? Це український безпілотник. Марчело – це військовий. Олександр, там чмут у Лачина вже глузують з вас і наших військових. Да, там розмова у Лачина, ну, ну, ну чому же знає, що випускається. Андрон Назарейський, це також військовий. А чому літачок український Еф Те один Ел? Це трофей? Трофею чи спецура щось напутала? Нелін Гор, діду штанга.
Мар'яна Кот – це український безпілотник. Богдан Кузьміч, військовий. Верніть літак власникам, це український, а не російський Б П Л А. Константин Марченко – це борт українського виробництва, Петро Олексійович. Рома Левадний, ой, випадково показав український Б П Л А. Таня Климчук – це український дрон. Артур Тарасов – це ж український Б П Л А. Віктор Трегубов, Дмитро Каленчук, Вовнянко. Чи не могли б ви, як відомий експерт, це він звертається там для тих, для дякульщиків, серед іншого, з питань Б П Л А пояснити високоповажним людям, що це за апарат? Я не наполягаю, мені просто чомусь здалось, що це могло б бути доречним. Валерій Нестеренко, українського літакового бомбера порядку. <laughs> Андрій Бессемер. Пане Гетьман, а чому цей москальський дрон на сто відсотків схожий на український Б П Л А Еф Т один Ел? І ось дивіться, ось фото, яке він виставив потім, коли прибрав ось це фото. Тут воно розмито, що там відбувалося, не знаю, але ж тут було написано на українській мові, на нашій мові, паспорт. А він виставляє, ось перший істочник, бачите? І там люди роздивилися, і Чмут роздивився, і Повернись живим роздивилися. Розумієте? А Порошенко ось це видалив і залишив тільки там, де не видно цього. Де цього всього не видно, друзі. А я, ну от як ви можете вірити? Як ви можете довіряти всьому цьому? От у мене величезне-величезне питання. Ось дивіться, пишуть росіяни, росіяни пишуть. Подивіться, ось цей безпілотник. Б П Л А Камікадзе, Рубака, В С У, сбитый F P дроном на северском направлении. Данные беспилотники имеют дальность пятьсот километров и способны нести боевую часть массой пять килограмм. Друзі, ну так же не можна нагло, безпардонно, просто не поважати своїх людей, а отримувати дякую, Петро Олексійович, дякую, Петро Олексійович, ви найкращий, Петро Олексійович. Ну як так, скажіть мені? Ну вже так можна. Люди, а ви хто? Ви собі питання задавали? І це ж відбувається постійно. Я вже показував колись, привозиться, береться якась гуманітарна допомога на якусь маленьку суму і знімається в різних локаціях. Одна й та ж. Шини одні й ті ж, буржуйки одні й ті ж, п'ять автомобілів одні й ті, одні й ті ж автомобілі. Вже ж було показано, доказано, де Були неполадки, де брак був на шинах, на етіх. І показано, ось одна локація пишеться під Ореховом, ось друга локація, під Краматорськом, ось третя локація, це під Херсоном. Все одне й те ж. Отак і тут. Наш безпілотник видається за російський, отримується кучу подяк. За що? Ви хочете виграти? Та я не вірю, що ви хочете, щоб Україна виграла війну. Коли ви брехню впитуєте, друзі, українці. Там багато нормальних українців. Тільки щось з мізками. Ви брехню впитуєте, як губку. І потім ненавидите дружину, сина чи дочку, яка не, не, не розділяє з вами погляди, сусіда, брата, племінника, просто оточуючих, да, колег по роботі. Так не можна. Ви подивіться, ви копіюєте росіян. Бреше, який то, Коченков чи Кочетков, чи хто там їхній. Бреше Путін, брешуть всі інші. Бреше Порошенко, і ви це впитуєте. Так не можна. Тепер переходимо до Гончаренка, друзі. Всі реквізити під відео. Допомагаємо, отут по-справжньому допомагаємо нашим воїнам. Не виставляємо, не піаримося. Ви що думаєте, я не відвожу? Відвожу. Ви що думаєте, Євген не займався? Займається. Що думаєте, інші люди не працюють? Тільки нам це не потрібно. Для чого йому брехня потрібна втілювати вам в мізки? Ну ви ж подивіться. Допомагаємо один одному, допомагаємо нашим воїнам, близьким, родним, тим, кому довіряєте. Переходимо до Гончаренка. Так от про Гончаренка. Він написав у себе в пабліках, що він зареєстрував проект закону, називається про, про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення кримінальної відповідальності за злочини, вчинені посадовими особами та військовослужбовцями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки по відношенню до громадян. Номер і дата реєстрації тринадцять триста шістдесят п'ять від дванадцятого нуль шостого. Сесія реєстрації тринадцята, рубрика законопроекту «Правова, правова політика» і суб'єкт права – це народний депутат. Що він написав? За бусифікацію кримінальна відповідальність і тюрма. Подав законопроект про кримінальну відповідальність та за застосування фізичної сили співробітників Т Ц К. Пропоную доповнити Кримінальний кодекс новою статтею, яка буде передбачати. Ну, там три статті він написав. Я не бачу співавторів. Взагалі-то, ну, я не бачив ще оригінал проєкту закону. Я бачу тільки у нього на пабліках вони виставлені.
Немає на сайті. Ну, по крайній мірі, коли був запис цієї програми, не було. Я не міг побачити, чи є там співавтори, чи немає. Ну, те, що Гончаренко піариться на Т Ц К, те, що Гончаренко знайшов а, людей, які не все розуміють е, в нинішній ситуації, і те, що самі, на жаль, ми поговоримо зараз трохи про Т Ц К, ви знаєте, у мене це заборонена тема, але я тут, ну, чесно, буду ругати Т Ц К, і ви побачите, чому і як. І Гончаренко це спіймав, і він грає зараз на таких струнах душевних людей, дуже тяжких. Ну, по-перше, все ще те, що ми бачимо в мережі, давайте так, якщо в місяць ми мобілізуємо до тридцяти тисяч людей, скільки в місяць ми бачимо якихось, ну, таких відео поганих. З них, повірте, половина це неправдиві відео. Половина, да, правда. Але це маленька-маленька частина. Ну і вона не повинна бути. Щоб не було таких Гончаренків. Чому так поводять себе м, воїни Т Ц К? Я не знаю. Я розмовляв з багатьма воїнами. Говорю, для, ну, ну, з ким я розмовляв, всі кажуть, що ми так не робимо. І не можна, і не потрібно. Навіщо Т Ц К на себе навалює оцей негатив, чужий негатив, я вам хочу сказати. Ми зараз з вами розберемося. Гончаренко – піарщик, Гончаренко – чмо погане, повірте мені. Він грає на дуже тонких і дуже таких болючих струнах людей. Так не можна, розумієте? Під час війни цього робити не можна. Як Порошенко бреше, так Гончаренко тут розвалює, вони кожен робить свою роботу розвалюючи. А от чому іноді Т Ц К поводить себе неправильно, давайте поговоримо. Я, я також не розумію. Я ще раз кажу, я питаю у людей, які працюють в Т Ц К, для чого ми так не робимо? Хто робить? Ну, видно, у людей, знаєте, там нерви не, ви, не витримують. Ну все ж дуже просто. Т Ц К взагалі не повинна робити те, що вона робить. Не потрібен закон Гончаренка. І так в законодавстві все прописано. Що повинно робити Т Ц К? Надати повістку. Все. Розумієте? Надати повістку. Все. Все інше повинна робити поліція. Затримувати. Давайте так. От е, історія. Т Ц К надало повістку людині. Можливо, навіть не, не одну повістку. Людина не приходить. Що робить Т Ц К? Направляє матеріали в поліцію. Поліція оголошує роз-, розшук. Все. Т Ц К там нема. Цю людину шукає поліція. І затримує поліція. І доставляє в поліцейський відділок. А вже потім зв'язується з Т Ц К І питає, вам потрібна ця людина, чи вже не потрібна? Так повинно бути. Якщо людина стоїть на обліку в Т Ц К, тільки повістка, не приходить розшук через поліцію. Далі не робота Т Ц К, не робота воїнів в пікселі. Не треба замарати піксель. Поліція повинна виконувати свою роботу. Я не розумію, що б не було, навіть не стоїть на обліку і не приходить. Не стоїть на обліку, все одно Т Ц К виписує повістки. Ну, можливо, є рейди Т Ц К, але затримувати, відвозити, застосовувати фізичну силу, якщо потрібно. Це поліція. Армія не може цього робити. Не треба закона Гончаренко. Так скрізь написано. Це нерадиві робітники Т Ц К. Це нерадиві воїни. Чому поліція повинна їздити? Чому зробили ці е, змішані групи? Для того, щоб поліція займалася своєю роботою. Порушників затримувала, порушників боролася з порушниками і робила розшуки. Як це? Я не знаю, чому хлопці військові роблять не свою роботу. Хлопці, не робіть роботу поліції. Міністр поліції, да, М В С, він каже, що поліція воювати не може, вона не способна, вона не навчена. Поліція пови-, потрібна тут в тилу. Так і хай працює поліція. Я іноді не розумію якихось дій. В більшості, да, е, у нас е, люди, які працюють на державних посадах, будь-яких державних посадах, які отримують гроші з бюджету, які не роблять додаткову вартість, які не наповнюють бюджет, а просто отримують гроші з бюджету, зачастую в більшості ці люди намагаються працювати як можна менше, відповідальності брати як можна менше. Ось вам поліція, приклад. А тут чомусь одне відомство, Збройні сили України, між іншим, да, Т Ц К зараз половина людей, які прийшли з фронту, захищали, воювали, отримали поранення. І вони беруть на себе функції поліції. Поліція стоїть поруч, не робить нічого. Розумієте? А хлопці беруть весь негатив. Негатив повинен бути на поліції. Все. Ось я вісім хвилин про це говорив отак. Але ж все дуже просто. У Т Ц К є одне завдання – Роздати повістки. Скільки там потрібно? Раз, два, три. Ні, оголосили в розшук, далі займається поліція. Все. А ми чомусь, у нас в квартирі газ. І Льоха Гончаренко півмільйона голосів собі набирає на наступні вибори таким законом. Не бачу, ніхто його не підтримує. Це неправ... Люди розуміють, що це неправильно. Але він це розпіарив во всіх своїх Гончаренко центрах, на всіх своїх мережах. І, і вже я чую розмови. Да, Гончаренко правильно каже. Я не знаю, він тут пише в тюрму ТЦКшників, да? ТЦКшників в тюрму. Ну, це дуже цікаво. За що? Якщо б, да, виконують не свою роботу, ну, можливо. Погроза вбивством або за, за, за подання тілесних ушкоджень чи побоїв, не повинні хлопці військові це робити. Взагалі, військовий не повинен ніяк загрожувати цивільному. Військовий – це захист цивільного. А мені будуть писати, так що цивільні там уникають, утікають, ухиляються. Це інша справа. Це справа поліції, якщо вони в розшуку. Якщо вони не в розшуку, вибачте, от людина не в розшуку. Навіть він три повістки отримав. Людина не в розшуку. Чому не подали? Оце робота Т Ц К. Ось це робота – подати в розшук. І навіть тих людей, які йдуть в С З Ч, це самовольне залишення частини. І тут потрібно подавати в розшук, і поліція повинна їх шукати. Раз вони, поліція, не здатні воювати, виконуйте свою роботу. Розшукуйте злочинців, розшукуйте ухилянтів, доставляйте, затримуйте. Не знаю. Контр... Знаєш, контроверсійна оця ось темка у мене, але іншої немає. Ми багато чого не розуміємо. Ми злимося, психуємо на когось, ненавидимо когось, але дуже багато не тих, кого потрібно. Все, друзі, на сьогодні. Завтра у нас прямий ефір о двадцять першій нуль нуль. Цікаві теми будуть. Ну, у нас завжди цікаво. Приходьте, двадцять перший, поговоримо. От в середу мені дуже сподобалось. Ми зібралися, нас було багато, обговорювали між собою. Мені так подобається, коли ми говоримо між собою більше, ніж, ніж я. Коли от між собою обговорюються якісь деталі, якась дискусія, якісь свої думки, це дуже класно. Це дуже класно. Друзі, дякую вам за ваші посилки, за сітки, що ви посилаєте. Посилайте сітки потрібні, як маскувальні, так риболовні, так огородні, так білизна потрібна, вода потрібна. Посилайте, хто скільки може і як може. Допомагаємо нашій армії. Ще раз величезна, величезна подяка спонсорам. Ставайте спонсором каналу. Ми будемо завжди разом. І велика-велика подяка тим, хто донатить на, по реквізитам, які під відео.
Як на канал, велика подяка вам за підтримку каналу, так і для наших воїнів. Я щиро-щиро дякую. Панченко Миколаю, Мосіної Галині тридцять на сімдесят перерахувала пані Галина особисто від мене подяка за підтримку каналу. Пані Галина, дякую вам. Мельник Ользі, Запара Віктору, Литвиненка Тамарі, Ковальова Оксані, Барахтянській Тама-, Тамарі, Ляхович Любові тридцять на сімдесят. Дякую вам, пані Любов, за підтримку каналу. Дякую вам величезна, особиста подяка. Янченка Галині п'ятдесят на п'ятдесят, Ганні, вибачте, Янченка Ганні п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Ганна, величезна, величезна вам подяка. Войтус Ользі велика подяка, велика, велика подяка. Лазебник Валерію, дякую, друже Валерій, на канал перерахував. Мазепа Валентині, Кобзар Станіславу, Шукалюк Людмилі, Сапсай Ірині, Мельник Світлани на канал. Дякую, пані Світлана, дякую, велика, велика подяка вам. І Байтуриній Галині. Всім, всім велика подяка. До завтра. Завтра прямий ефір о двадцять першій нуль нуль. Я всіх чекаю, чекаю, чекаю. Україна переможе.